44-й Дмитро Орловський і капітан 21 номер Олександр Пузік, Street Wolves, голкіпер, він же і капітан цього 101-й Михайло Валага, 10-й номер Артур Голоскевич, 77-й Антон Сперчун, 88-й Олексій Сперчун, номер 11-й Віктор Концевий, 4-й Владислав Околодько і Street Wolves Орловський. Орловський обходить першого зі своїх суперників і далі удар. Пузік. Проходить передачу. Орловський, в нього момент. Бідний. Орловський помиляється і по порожніх удар. І є свисток від арбітра. Дмитро Єпіфанцев із правої зі штрафного. Ледь не влучає. Грачов. Є Єпіфанцев. Є Єпіфанцев проти Валаги. Розбирається один в один. Вийшов Чернявський. Гострий кут. Без цієї ролі для Кепа, який зараз падає. Метрів пробиватимуть крила Олександр Пузік. Він заробив, він виконує. Пузік забиває пенальті номер 21. І крила виходять уперед у цьому кубковому, у цьому матчі однієї Цевий. І знову одинадцятка. Віктор Концевий на того ж партнера без номеру. І опісля вже пішла передача на власну половину. Валага проскочив флангом і ще повз одного. Момент! Гол забиває Street Wolves. 26-та хвилина. Красний м'яч від номінальних гостей. Цей.
Орловський. Єпіфанцев. Орловський. І для Дмитра Єпіфанцева першим дотиком. Орловський. Удар заблоковано і на підбір встигає першим Валага, але не вимикається. І до кінця відпрацьовує Дмитро Орловський. А також і на газоні він. Щинилася у нас штовханина між голкіпером і гравцем Street Wolves Валагою. Поки дійде рефері, що ж. І відводить свого голкіпера. Пузік. Роянов. Роянов приходить до центру. Небезпечно! Роянов вражає верхній кут воріт суперника. Розбирається, так розбирається. Валага, а ось зараз небезпечно! Друзі, невже ми серію пенальті побачимо? 2-2 Street Wolves. І Концевий виконує перший удар. Концевий під поперечину. Впевнено, він реалізує цей момент. Прохає перестановлювати Пузіка. Є сигнал. Пузік. Пузік пробиває повз ворота. Олександр Пузік. Друзі. Голкіпера Гаврилюка. Валага. Гаврилюк відбиває удар із 6 метрів. І зараз Укр спробувати зрівняти рахунок у серії. Орловський, Орловський. Гол від Орловського. Із 6-метрової позначки. Паритет у серії. Ківі біля м'яча 10-й номер Голоскевич. Голоскевич! І цього разу вдається голкіпера переграти. Третій удар відкрив. Зобов'язаний вирішувати теж. Зараз Микола Роянов, друзі. Роянов. Третій удар. Роянов. Гол. Той же кут іде голкіпер, але Роянов низом. Ми йдемо з вами вже до першого незабитого. Четвертий удар Вовків. І по стійці вони пробивають. Гравець без номеру. Єпіфанцев, якщо переграє кіпера, може вивести на голдмайн. Але цього ще не трапиться. Чернявський. І на черзі Околодько. Його гол із 6 метрів.
Но зобов'язаний зараз Оленковський. Оленковський! Гол Оленковський. І Тригуб зі стану Street Wolves. Тригуб. Гол! Над голкіпером і Євгеній Тригуб. Олексійка Ільїн проти голкіпера. Ільїн! Чернявський, друзі! Чернявський Ільїн не забиває. Чернявський бере два удари після матчевої серії пенальті. Голкіпер виводить.